15 років тюрми отримав бойовик, який катував мирних жителів Херсонщини. Садист викрадав людей, знущався зі своїх бранців, прострілював їм ноги та імітував розстріли. За це, за даними СБУ, це житель окупованої Жданівки, що на Донеччині, який перейшов на бік загарбників ще 2014-го. Колаборант одразу ж пішов на службу до так званої народної міліції ДНР. А на початку повномасштабного вторгнення росіяни відрядили свого посіпаку на Херсонщину. Разом із загарбниками він воював проти ЗСУ. Також слідчі довели одразу кілька епізодів катувань цивільних під час незаконних допитів і спроб вибити з полонених зізнання у причетності до руху опору. Зрадника схопили наші спецпризначенці на тимчасово окупованій території та передали до рук силовиків. Своєї провини чоловік не визнав, але суду вистачило доказів, аби запроторити негідника за грати. Також співробітникам СБУ вдалося повідомити про підозру ще 57 колаборантам з окупаційного МВС РФ на Херсонщині, які теж причетні до знущань з українців.